Всі...
Всім привіт!
Да, всім привіт.
Е, Сьогодні буде робочі будні нашого бізнесу в Канаді. Нагадуємо, що ми виробляємо кастомний індивідуальний декор в Канаді і продаємо його через Etsy на ринки С Ш А, Канади та Європи. А також ми працюємо з партнерами з України, які продають через свої Etsy магазини. І от ми вирішили показати, як проходять наші робочі будні, як ми закуповуємо сировину для нашого виробництва, зсередини, як виглядає наш бізнес. Тобто, коротко, як ви можете почати цей бізнес, знаходячись в Україні або взагалі в будь-якій точці світу і майже без вкладень. Перше, все, що вам потрібно зробити, це відкрити на себе Etsy магазин і наповнити його товарами. А далі вже ці товари будемо виробляти ми, виготовляти і відправляти напряму клієнтам. А ви будете заробляти свої партнерські комісійні відсотки.
Зараз ми вибираємо фанеру, тому що багато речей ми робимо з фанери, яка краще всього підійде, з якої краще всього будуть вироби, і вам не треба цим паритись взагалі.
Flat.
Flat. That might be a little tricky to get the hundred percent flat.
Якщо ви не знаєте, що таке print on demand бізнес, якісь такі складні е, англійські слова, print on demand перекладається як е, друк на замовлення. Клієнт у вас купляє якусь, якийсь товар індивідуалізований, наприклад, футболку з принтом. Тобто все, що індивідуально, дуже гарно продається на західних ринках і набагато дорожче, аніж масові товари, які без індивідуалізації.
В чому заключається наше партнерство? Простими словами, то ви забуваєте повністю про виробництво, ви займаєтесь створенням продукту, ви займаєтесь маркетингом, ви якби створюєте, ви creator, це називається на англійській мові, тобто ви створюєте якісь продукти, а отже виготовлюємо ми. Тобто вам не потрібно там знімати приміщення, закуповувати там дорогостояще якесь обладнання.
Ще нас часто запитують, для чого вам партнери, якщо ви можете самі продавати на своїх магазинах. По-перше, ми на своїх магазинах продаємо, і в нас їх багато вже є, але ми не можемо їх безкінечно відкривати. Тому у нас вже є певна кількість своїх магазинів, і далі ми запускаємо нові і нові лінійки продуктів, і нам потрібні партнери для того, щоб запускати більше різних товарів і масштабувати наші продажі. Тому це схема win-win, коли і ви виграєте, і ми виграємо.
Тут ми збираємо тех, техніку Apple, насправді. <laughs> Так, сьогодні ми робимо різний настінний декор. Зазвичай це в дитячу кімнату. Це всякий от жираф. Це ще все буде фарбуватись.
Скільки у нас партнери з таких е, знаків заробляють? Приблизно з цього е, десь біля тридцяти доларів, з цього сорок, п'ятдесят.
Да. Ну, ось цього маленького, да, десь там двадцять п'ять тридцять, з цього десь п'ятдесят може доларів бути. Це залежить, по чому партнер продає. Тобто партнер може і сто доларів заробити.
Да, у всіх трошки, да, трошки різні націнки у, у різних партнерів. Хтось ставить меншу націнку, продає більше штук, хтось ставить більшу націнку рідше, але більш е, значна комісія виходить.
Так.
Так, а робимо ми це все на гравірувальному станку, на лазерному.
На, лаз... на лазерному Ч П У, да.
Ось він там стоїть. Це наш робочий перекус, домашні котлети, бутерброди і овочі.
Отак.
<laughs> Робочі будні в Канаді.
Не, не відходя від каси, працюємо і зразу обідаємо.
Угу.
Так, що ж, наші знаки вирізались. Далі ми їх відправляємо на покраску. Далі вони будуть сохнути і будемо їх упаковувати.
Так виглядає наш процес покраски знаків.
Так, ми фарбуємо в багато слоїв для того, щоб воно... Ну, дехто з клієнтів, до речі, хоче, щоб було видно текстура дерева, але більшість ні. З кожного такого продукту можна заробляти там від двадцяти, п'ятдесяти там, і навіть сто доларів партнеру тільки. Але скільки в загальному заробляють магазини, тобто на Etsy ви можете, це відкрита статистика, ви можете зайти і подивитись, що є магазини, які продають ось такий от декор, ось такі от імена вирізані, і вони продають там тисячу, дві тисячі продаж в місяць. Тобто і на кожній ви, представте, заробили там, ну, на, навіть двадцять чи тридцять доларів.
Так, і ще треба розуміти, що це просто вузька ніша, одна із, із ніш, їх дуже багато. Є там весільні знаки, є взагалі не знаки, є там безліч видів настінного декору.
Так, весільний декор.
Це просто як приклад. І хто питає, там, чи це вузька ніша, чи не вузька, ось навіть на цих знаках люди там по п'ятдесят тисяч доларів в місяць заробляють. Тому що Е, США і Канада – це найбільші ринки в світі е, по продажі e-commerce. Ну, США, зокрема, Канада то не найбільший.
Так, ну ми з Артуром, ми великі фанати кави, але ми не їдемо в Starbucks. Бачите, є Starbucks. Starbucks – це американська двіжуха. Ми їдемо чисто в канадську, а канадська – це Tim Hortons.
Я знаю.
Сьогодні ми зробили багато роботи, тому ми не тільки взяли каву, ми ще взяли калорійну бомбу. Це така, це такі солодощі, такі пол, пончики.
Це такі пончики, пончики.
Давай покажемо, блін, люди ж не бачили.
Круглі пончики, так.
Це такі маленькі пончики, да. Але один пончик, наприклад, оцей, має сто десять калорій. Тобто тут їх десять, зараз ми тисячу калорій на двоїх з'їмо. Але ми заслужили, ми заслужили, бо ми багато працювали.
Да. Ми цим не паримося. Нагадую, що якщо ви хочете стати нашим партнером, напишіть за посиланням під цим відео в Телеграм, і ми вам дамо безкоштовний двохнедільний курс для партнера, на якому ви зможете відкрити свій Etsy магазин та майже без вкладень почати працювати з нами і продавати товари на ринки США і Канади, знаходячись в Україні або в будь-якій іншій точці світу. Тому, якщо ви зацікавлені, пишіть і будемо працювати.